Вітання! А сьогодні б я хотіла би сказати пару слів про роялі в кущах то його і як їх можна більш-менш нормально інтегрувати в свій твір. Та-та, роялі в кущах є проблемою, але в принципі в будь-якому художньому творі є певна кількість умовностей. Там умовно, як Шерлок Голмс, що відбувається в нашому реальному світі, там буде одна кількість умовностей, а там Володар Перснів чи Star Wars, тобто там фентезі або фантастика, там буде інша кількість умовностей. Але в кожному творі були, є і будуть певні кількості умовностей, і це окей. Це нормально. До умовностей я ставлюся абсолютно нормально, але у мене єдина претензія до авторів є, щоб ви намагалися, любі мої автори, їх хоча б, ну, більш-менш обґрун-, обґрунтовувати, ну, більш-менш нормально їх інтегрувати в свій твір. Неважливо, книга, комікс, фільм або що, намагайтеся інтегрувати. І, наприклад, ось Локвуд і Ко. Серія книг Локвуд і Ко, котрі в нас видає А-ба-ба-га-ла-мага, та, що видавала та й видає зараз Гаррі Поттера. Так от, в принципі, в другої книзі в черепі, що шепоче, з'явилася персонажка Костомаха Фло, котра і є тим самим роялем в кущах, та, котра є Деус екс Махіною, та. Але, але, нагадаю, книга number two. Друга книга. Тобто перед цим у нас була ще одна книга, була перша книга. І знаєте що? В першій книзі нам показали Локвуда як хлопчину з певною кількості таємниць, з певною кількістю інформації, котрою він не хотів навіть свої, зі своїми друзями дорівнює колегами, ну, друзями-колегами ділитися. Окей. Тобто, дивіться, у другій книзі в нас з'являється Деус Екс Махіна, рояль в кущах, Костомаха Фло. Але, але нам появу цього роялю підготували ще в першій книзі, коли Локвуд не бажав, ну, ділитися певною кількістю інформації, інформації про своє життя. Окей. І знаєте що? У другій книзі, майже на самому початку, автор Страут нагадує: ой, любчики, дорогенькі мої, любі, любі мої, А ви пам'ятаєте, що в Локвуда є таємниці, та? Пам'ятаєте? Ось і добре. А він же ж свої, не всіма своїми таємницями хоче ділитися. І потім у нас що? З'являється Костомаха Фло. Ну, добре, рояль в кущах, але більш-менш цей рояль в кущах інтегрований в сам твір, в саме повіствування, в сам сюжет. Окей, ну, погоджуюся, що це рояль в кущах, але саме на цей рояль в кущах мені плюватися, ну, не дуже то й хочеться, бо автор, автор, ну, хоча б пробував, намагався цей рояль так чи інак в свій твір, в свій сюжет, в свій опис подій, в свою історію інтегрувати. Ну і в принципі, тут у мене до Локвуда питань нема. Тут я плюватися не хочу. Так, рояль в кущах, але казати на що, що, куди, тьху на вас ще раз. Ні, такого казати мені взагалі не хочеться, ну, не маю бажання. Ну, ну, автор дійсно так чи інак, ну, інтегрував. То не то, що Fairy Tail Hero Машини, що під кінець просто... Я, я, дякувати Богу, що я тупо, дочитавши ту мангу, я вже нічого не пам'ятаю з кінця. Дякую тобі, Боже, що я нічого звідтіля не пам'ятаю. Дякую тобі, Боже, що я то не пам'ятаю. Ось з Локвудом у мене такої фігні нема. Так що, якщо і хочете собі якийсь рояль в кущах вводити, то беріть приклад з другої книги Страуда. Намагайтеся так чи інак, ну, підготувати підґрунтя для Deus Ex Machina. Ну, а на сьогодні поки що все. Дякую за увагу і па-па!